Доброго дня, ваш загальний аналіз гри, яка відбулася.
Доброго дня. Ну, дуже важко щось коментувати, тому що наші дві гри тривали майже 6 годин. Дуже важко, дівчатам дуже важко, тому що більше дівчат 7 місяців не тренувалися. І тому будь-який результат для нас – це вже перемога. Завдячуючи Збройним силам України ми почали цей чемпіонат.
В третій чверті другої матчу, коли супернику вдалося суттєво відірватися в рахунку, які були допущені помилки?
Ну, помилок було дуже багато. Ми будемо аналізувати, будемо дивитися відео. Більшість дівчат, я не можу сказати, що вони намагалися. Вони старалися, вони робили те, що ми їх просили, але є дуже багато недоліків, над якими ми будемо працювати. Я скажу так, що клас дівчат, з якими ми грали, він трошки вищий, тому що наші дівчата, вони тільки вийшли з ВЮБЛа. У нашим дівчонкам є по 14-15 років.
Які ваші прогнози, коли команда вийде на пік форми?
Ви знаєте, зараз взагалі прогнозувати щось дуже неможливо, тому що от сьогодні була тривога майже 1,5 години. Ми будемо намагатися, що від нас потрібно робити. Я думаю, що на наступному турі у нас буде ігра набагато краще.
Добре, дякую.